Волонтери та благодійники Горішньоплавнівської громади отримали подяки міського голови. На 32-й сесії Горішньоплавнівської міської ради напередодні свята громади Дня міста Дмитро Биков відзначив активістів волонтерського руху та активних діячів, які міцно тримають тил Збройних сил України.
За вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, активну громадянську позицію, всебічну підтримку військових підрозділів Збройних сил України та з нагоди Дня міста оголошується подяка міського голови Биваліну Сергію Семеновичу, начальнику служби з інвестицій та розвитку приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Гілевичу Анатолію Григоровичу, фізичній особі, підприємцю. Отримати подяку запрошуємо Дубецького Романа Олександровича, голову правління ОСББ «Рубін-18». Таку ж подяку отримує Климчук Раїса Андріївна, волонтер, вихователь спеціального закладу дошкільної освіти «Казка» компенсуючого типу Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Коноваленко Світлані Миколаївні оголошується подяка, старшому бойовому медику роти охорони першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, сержанту. Запрошуємо Лисенка Сергія Івановича, директора виробничо-комерційної фірми «Легпромсервіс». Подяка міського голови оголошується Нетюхайло Ларисі Георгіївні, волонтеру, організатору культурно-дозвіллєвої діяльності комунального закладу культури «Міський палац культури і творчості». Островському Анатолію Болеславовичу, волонтеру. Отримати відзнаку міського голови запрошуємо Пушенко Олександра Васильовича, начальника відділення рекрутингу та комплектування першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, майору. Оголошується подяка Рубелю В'ячеславу Миколайовичу, керівнику відокремленого підрозділу громадської організації «Серця кіборгів» в місті Горішні Плавні. Рудометкіну Сергію Васильовичу, директору з безпеки приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Подякою відзначено Чуприну Олександра Анатолійовича, першого заступника міського голови. Запрошуємо Шалаєва Олексія Едуардовича, виконавчого директора товариства з обмеженою відповідальністю «Ферострой».
Благодійники і самовіддані волонтери, які жертвують коштами, своїми вільним часом та нічним сном заради наближення перемоги над ворогом, велика вдячність вам!